Усього лише рік тому Бразилія була на першому місці у світі за темпами росту продуктивності. Тепер Україна. І це при тому, що у нас іде війна, частина портів окуповані, а інвестиції мізерні. Нікуди не ділися і хвороби, від яких не застрахована будь-яка ферма. Дарма, експорт того ж м'яса до Євросоюзу зріс у півтора рази.
Африканська чума свиней. Це жахливе захворювання несподівано зафіксовано у домашніх тварин села Крути на Чернігівщині. На ногах уся влада.
По-перше, вона не лікується взагалі. По-друге, вона на сто відсотків летальна. І по-третє, проти неї немає щеплення, немає заходів з профілактики.
На щастя, всі служби спрацювали дуже швидко, грамотно. Мабуть, одна з причин – це те, що вже були схожі випадки на території області на Крюківщині. І тому вже тут ми йшли по накатаним таких стежках.
Єдиний вихід – знищення у трикілометровій зоні всіх свиней. Тоді хвороба не піде за межі Крут.
Відбулися спільні дії ветеринарної медицини, Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, міліції, санітарної служби і інших. Все-таки нам на понеділок вдалося локалізувати очаг в цьому населеному пункті.
Ситуацію в Крутах взяв під особистий контроль міністр аграрної політики України Ігор Швайка. Виїхав сюди у ніч на дванадцяте жовтня. Запевнив мешканців села, усі збитки буде компенсовано. Є спеціальні кошти у держбюджеті.
Переважній більшості люди сприйняли абсолютно нормально, хоча це насправді є форс-мажор, це є ексцес. Мене цікавить, щоб весь цей процес пройшов максимально швидко, максимально без затримок, щоб люди на свої рахунки, які вони відкриють в банках, отримали компенсації.
Чернігівщина – зона постійного ветеринарного ризику. Область прикордонна, поряд Росія. Звідти пруть не лише диверсанти, але й інша зараза.
Кордон тільки Чернігівської області з Російською Федерацією двісті кілометрів. За останні п'ять років в Росії виявлено понад сімсот збудників африканської чуми. В Україні всього три, та й то ще в ембріонах.
Якщо для Росії епідемії буденна справа, то для нас навіть один випадок – тривога національного масштабу, кажуть ветеринари. Адже нині основний ринок збуту – Євросоюз, а там якість понад усе.
За останні вісім місяців дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо більше ніж три і три мільярди по експорту доларів в країни Європейського Союзу. Цікавим є наше виробництво птиці, цікавим є наше виробництво молока, але ми зернові і інше. Але ми маємо дуже чітко розуміти, що стандарти по якості, які ми маємо виконувати, мають бути досі-досі високі.
У березні Євросоюз запровадив безмитну торгівлю з Україною в односторонньому порядку. Експорт овочів та продукції рослинного походження зріс на сто відсотків, тваринництва на сто п'ятдесят відсотків. У той же час, колись головна експортна галузь, металургія, продала всього на двадцять п'ять відсотків більше. Хімічна промисловість взагалі пішла в мінус.
Європейці уважно приглядаються до наших аграріїв. Міністерство, як лоцман, готує привабливі пропозиції.
Це дуже прагматичний, дуже системний процес. І наша задача зараз – це, по суті, розширення і відкриття для себе цього ринку, розуміння, хто можуть бути наші дистриб'ютори, для яких країн ми цікаві, по яких групах товарів ми цікаві.
Українське молоко, сухе та молокопродукти – пріоритетна позиція нашого експорту. З двохсот шістдесяти вітчизняних молокозаводів третина вже сьогодні можуть продавати продукцію в Євросоюз, відповідають усім вимогам. З двадцять третього вересня по шосте жовтня в Україні працювала місія інспекторів Офісу з питань харчових продуктів. Оцінювали лабораторії, які проводять дослідження молочних продуктів та молокопереробні підприємства і господарства, що постачають сире коров'яче молоко гатунку екстра. Висновки позитивні. Після проходження бюрократичних процедур в Є С вже з дві тисячі п'ятнадцятого року наше молоко можна буде без обмежень продавати в Європу.
У польському містечку Криниця-Здруй осінній економічний форум країн Центральної Європи. Україна – особливий гість. Ідеолог польських аграрних реформ Яцек Аустен визнає, наші можливості вражають.
I Polska de facto wcześniej czy później musi zrezygnować z tego prostego takiego handlu, sprzedaży, powiedzmy, na rynek ukraiński, czy to półtusz, czy mięsa, czy mleka, czy innych rzeczy.
Польща рано чи пізно мусить не просто продавати Україні м'ясні та молочні продукти, а й зайнятися інвестиціями. Україна має величезний потенціал у виробництві овочів та фруктів.
Polska dzisiaj jest najbardziej konkurencyjnym producentem żywności.
Польща зараз є найбільшим виробником тваринницької продукції в Євросоюзі.
W ubiegłym roku wyeksportowała żywność za dwadzieścia miliardów euro.
За останній рік експортувала на двадцять мільярдів євро. Після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом дуже цікавим став український ринок.
Mogli w pełni wykorzystać potencjał, jaki na Ukrainie.
У нас є проблема із металургією, із хімічною промисловістю. І тому сьогодні аграрний комплекс на своїх плечах витягує і себе, і сусідні галузі, які потім завтра нам треба буде відновлювати.
Структура українського ринку А П К за останні дев'ять місяців принципово змінилася. Імпорт падає, експорт росте. Внутрішнє виробництво збільшується, привабливість нашого А П К для інвесторів зростає. Так, за дев'ять місяців цього року Україна ввезла курятини вдвічі менше, ніж за аналогічний період дві тисячі тринадцятого, а свинини у чотири з половиною рази.
Такі зміни не відбуваються стихійно. Цими днями у Києві відбувся представницький форум агроінвесторів.
У Києві з ініціативи профільного міністерства А П К відбувся міжнародний форум «Агріінвестфорум». Взяли участь двісті п'ятдесят виробників сільгоспродукції, а також консалтингові, фінансові та юридичні компанії.
Для нас було важливо створити регулярну платформу, де зможуть говорити бізнес, великий, маленький і середній, інвестиційні фонди і банки.
Для іноземного інвестора важливим фактором є стабільність і прогнозованість ринку. Якщо компанія Claas або компанія John Deere, або компанія Pöttinger, або компанія Самту бачить перспективно п'ять-десять років вперед, ми можемо говорити про якесь з виробництва.
Активність інвесторів заморожує війна на Донбасі, зізнаються виробники. Втрати рахують на мільярди гривень, просять державної допомоги.
Должна быть какая-то поддержка именно государства на государственном уровне, которая, ну, позволит сельхозпроизводителям, в том числе нас, ну, обеспечить, скажем, работу и, и, и вал производства вот в следующем году. Там реальные, ну, значительные убытки в этом году, и нужно какие-то механизмы компенсации убытков этих.
Бизнес сельскохозяйственный в Украине долгосрочный, и он будет позитивный, и он устоит даже в этих условиях. Потому что то, с чем мы сейчас сталкиваемся, с паникой инвесторов и кредиторов, да, она должна утихнуть, эта паника. И вот этот месседж они должны услышать и успокоиться.
Міністр пообіцяв, держава своїх не кине, і подався в прифронтову зону на схід з інспекцією. На Донбасі з'ясував, терористи частково заблокували вивезення врожаю та ще й пошкодили інфраструктуру, насамперед елеватори.
Логістика постачань суттєво ускладнилася. На кожній вивезеній тоні зерна фермери Донбасу втрачають двісті-триста гривень. Міністерство сільського господарства та Міністерство інфраструктури планують прокласти запасну автомобільну гілку між Донецькою та Південною залізницею. Інший варіант – збудувати резервний елеватор у місті Сватове на півночі Луганщини. Тут спокійно, влада контролює регіон.
До ферми Володимира Токарєва сепаратисти не добралися. Райцентр Новопсков, хоч і на Луганщині, але далеко від фронту, більш як за сто кілометрів. Але війна таки не обійшла господарство.
В этом году мы столкнулись э, с кредитованием И нам было отказано, потому что банки, ну, не хотят рисковать именно по Луганской области. Хотя у нас кредитная история хорошая, мы постоянно возвращали деньги.
Чоловік бідкається, вже хотів купити нову лінію доїння. Людям хотів підняти зарплату, але куди не кинь, навіть під лихварські двадцять відсотків не позичають.
Чтобы сделать более рентабельным свое хозяйство, хотим привлечь или инвестиции, или взять кредит и увеличить поголовье до двух тысяч на откорме.
Нині ферма Токарєва – це дві тисячі гектарів ріллі. Коли починав, мав заледве сто. У хлівах тисяча свиней. Щороку продає п'ятсот тисяч кілограм чистої ваги. Не вкрав, а своїми мозолями заробив, каже Ніна Кучеренко.
Ми починали, десять свиноматок було, два хряка, одинадцять коров було в нас в тому одному сараї, а потім вже ж почали вже розводити, привозити свиноматок.
Тут практически ничего не было, были э, брошені сараи. Нам каким-то образом удалось, значит, сохранить три каркаса сарая. И понемножку своими силами мы его начали восстанавливать.
Перші свиноматки, як перша любов, сміється фермер. Досі пам'ятає породи – полтавська, донецька, навіть іноземка була з Голландії.
В результате этих всяких скрещиваний, я сам по образованию зоотехник, ну, мы добились очень хороший выход молодняка гибридного, який, ну, как бы довольно-таки скороспелый. Він за семь месяцев виростає у нас, э, значит, до ста пятнадцати килограмм.
Дарма, дідівські методи селекції годяться хіба для невеликої ферми. Щоб підкорити світові ринки, треба сучасні технології, погоджується Токарєв. Дослідне господарство Саливінське. Тут виводять нові культури, навчають поводитися з ними. Тільки от біда, аграрна наука окопалася в кабінетах, десь далеко від поля, нарікає Ігор Швайка.
Робили правильні дослідження, виводили хороші сорти, робили правильні кроки вперед, кома, але не доходили до впровадження в практику, говорили за складною мовою, виходили із принципу, що хто хоче, той нас знайде. Але коли у нас сімдесят-вісімдесят відсотків нашого ринку зрозуміють нашого селекціонера, ото буде результат.
Лише на цих новопсковських полігонах сто вісім піддослідних видів культур. Насіннєві, харчові, цукрові і ті, що дають матеріал для біологічного палива. Головне – їхня врожайність.
Бачать сільгоспвиробники, які приїжджають, приїжджають самі представники цих компаній, і вони бачать, що наші гібриди по кукурудзі не уступають іноземним гібридам. А по ціні, я ще раз хочу сказати, якщо сьогодні собівартість на посівної одиниці нашої чотириста гривень, хай ціна буде десь шістсот-вісімсот, так іноземні дві-дві з половиною тисячі.
Науковці зробили так, що за будь-яких обставин обходяться дрібкою хімікатів. Екологічно чиста кукурудза дає шістдесят три центнери з гектара, а озима пшениця – сімдесят.
Якщо виробничник буде здійснювати ту технологію повністю вирощення, в тому числі і захист рослин, він може стабільно отримувати такі урожаї. Це на сьогодні це є реальність, і відповідно, якщо ми будемо отримувати такі урожаї, вони високо, отримувати зерно високої якості, воно конкурентноздатне для Європи.
Аграрний сектор – це не тільки експорт продовольства та імпорт валюти, джерело біомаси, з якої в Європі давно навчилися отримувати енергію. Україна це зрозуміла тільки тепер, після того, як Росія пригрозила заморозити нас.
У цьому комплексі біля столиці Австрії понад вісімдесят збірних будинків на будь-який смак – альпійського типу та хай-тек, одноквартирні та розкішні особняки. Спільне одне – усі споживають мінімум енергії.
Виставковий комплекс «Блакитна лагуна» – котеджне селище, збудоване виробниками енергоощадних осель з Австрії, Німеччини, Італії, Словенії ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Найбільший комплекс такого типу в Європі. На семи гектарах вісімдесят п'ять будинків. Колекція постійно оновлюється, з'являються нові технології. Щороку виставку відвідує двісті тисяч людей.
Цього разу в гостях українці. Швидко метикують, економія починається з подвір'я. Така фотоелектрична панель ловить сонце з будь-якої точки, поки не сяде за видноколо.
Це розумна система, яка просто іде за сонцем. Коли з'являється сонце, вона вилазить, розкривається, потім повертається, дивлячись так, як найбільш краще піймати сонячні промені. І коли сонце заходить, коли настає темно, вона складається всередину і упаковується сама.
Lustig ist eines, dass natürlich ist das relativ teuer.
Це, звичайно, дорога установка, там багато датчиків, там складна система, але це майбутнє.
Das heißt, es ist circa sechzig Prozent teurer wie eine Aufdachanlage.
Її продуктивність у рази більша, ніж звичайного фотоелементу.
Aber interessanterweise, jetzt sind wir wieder bei dem von mir zitierten Basic Instinct.
Та як зберегти електроенергію до ранку, питають українці. Без проблем. В будинках стоять акумулятори, показує власник комплексу. Це останнє ноу-хау австрійських учених.
Also das, was ich heute erzählt habe, Sie haben die Photovoltaik, die produziert, produziert.
Це одна з останніх моделей. Тут акумулюється електроенергія, стоять потужні іонолітієві батареї, як в мобільних телефонах, тільки у тисячу разів сильніші.
Hier wieder gespeichert Aber jetzt sind wir wieder bei der Erneuerbare.
Потім можна навіть продавати електрику.
Wir brauchen einen liberalen Markt.
Австрійці – народ ощадливий. Усе частіше відмовляються від газу, бо він тут також з Росії. Справжня енергетична революція по селах. Там скрізь твердопаливні котли. Оце б такі в Україну, кажуть у нашій делегації.
Паливо для такого типу котлів – дрова, вугілля або паливні гранули, пелети. Вони можуть бути з тирси, тріски, соняшникового лушпиння та інших відходів лісового та сільського господарства. Залишки органічного походження – це біомаса, найперше – солома, але також енергетичні дерева – верба, міскантус.
Головна задача зараз, як, як по приватним будинкам, так і по промисловості, замінити газ, природний газ, на інші е, джерела.
Das Hauptthema ist natürlich, vom Gas wegzugehen und äh,
Наскільки сьогодні в Австрії розповсюджене якби застосування безпосередньо, ну, от, твердопаливних котлів, яку, можливо, частку вони займають?
Haben wir, das ist aber historisch entstanden, noch immer sehr stark das Thema Gasversorgung.
У великих містах, так історично склалося, більше використовується газ.
Im ländlichen Bereich hatten die Leute immer Angst vor Gas.
В сільських місцевостях особливо активно зараз використовуються пелети.
Es gab auch keine richtigen örtlichen Gasleitungen, somit hat man kein Gas verwendet.
Держава це стимулює субсидіями.
Не випадково саме у Відні саміт міністрів сільського господарства Центральної Європи. В епіцентрі уваги лише одне питання – чи здатен аграрний сектор замістити російську нафту та газ?
Ми в Австрії починали з частки відновлювальної енергетики у два відсотки, але зараз ми займаємо четверте місце в Євросоюзі – двадцять вісім відсотків. Цього вдалося досягнути завдяки двом головним чинникам – використання біомаси та енергії води.
Uh, very important also in respect of the agricultural sector, and then uh, later on, uh, when I will speak about it, uh, the, the use of biomass for energy production.
Якщо говорити про сільське господарство, то тут головний ресурс для енерговиробництва – біомаса. Це дає змогу децентралізувати енергопостачання, перевести його на локальний рівень, головним чином у сільській місцевості.
This is decentralization.
Нові члени Євросоюзу, такі як Румунія, вчасно зрозуміли – біоенергетика робить їх багатшими, каже міністр Константін.
Let me cast only few figures to factually highlight this reality.
Наведу деякі цифри, щоб не бути голослівним. дві тисячі дванадцятого року майже двадцять три відсотки енергоспоживання Румунії складалось з таких відновлювальних енергоресурсів, а вже дві тисячі тринадцятого з біомаси було отримано сорок відсотків румунської електроенергії.
In two thousand twelve, almost twenty-three percent of Romania's gross energy consumption came from renewables. Even more in two thousand thirteen.
Before we focus on the twenty thirty agenda, can we in Croatia meet the goals in renewables for twenty twenty, particularly in the part where roughly two-thirds of the energy for heating and cooling should be generated from biomass?
Найближча ціль Хорватії – це зробити так, щоб до дві тисячі двадцятого року дві третини енергії ми отримували з біомаси.
Україна тільки на початку цього шляху. Дарма може обігнати своїх сусідів, упевнено заявляє міністр Швайка. Об'єми біопалива, які можемо отримати, вражають.
We see two basic ways to dampen the energy pressure.
Ми шукаємо способи зменшення енергетичного тиску Росії.
The first way is the diversification of the suppliers of the traditional energy sources.
Один із них – розвиток нових технологій у цій сфері, сприяння альтернативним енергоресурсам, а особливо біопаливу.
The second way is the development of the new technologies in the sphere of energy efficiency, promotion of alternative energy sources, particularly biofuel.
Зараз об'єм біомаси, яка залишається після врожаю, складає сімдесят чотири мільйони тонн щорічно, що дорівнює одинадцяти мільярдам кубометрів газу. Але досі цей ресурс не помічали.
За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, біоенергетичні ресурси – це тверде паливо, брикети та пелети – біля сорока мільйонів тонн, біоетанол – два з половиною мільйонів тонн, біодизельне паливо – один мільйон двісті тисяч тонн, біогаз – тридцять один мільярд кубів. Його вистачить, аби повністю відмовитися від послуг російського «Газпрому».
Про українські чорноземи складають легенди. Дійсно, наша земля може прогодувати півсвіту. А ще маємо три мільйони гектарів малородючих земель. Вони підійдуть, аби вирощувати біомасу. Земля дає паливо, треба тільки його зібрати. І раз і назавжди розірвати газовий зашморг Кремля.